Доброго дня! Тема уроку «Закон збереження і перетворення механічної енергії». Ви, напевно, знаєте, хто такі скейтбордисти, а можливо, вони є і серед вас. В багатьох містах існують скейт-парки з відповідним покриттям і серією деяких перешкод, на яких скейтбордисти виконують свої трюки. Одного з них ми бачимо на екрані. Питання, чи відбувається зміна потенціальної та кінетичної енергії під час виконання трюків скейтбордистом? Що таке потенціальна та кінетична енергія, ми вивчили на попередніх уроках. Розглянемо рух скейтбордиста докладніше. Вважатимемо, що покриття якісне, гладеньке, тому під час руху на скейті тертя можна знехтувати. За нульовий рівень оберемо найнижче положення скейтбордиста – рівень землі. У нашому спостереженні в положенні 1 скейтбордист розпочинає свій рух і перебуває на найбільшій висоті. Отже, в положенні 1 скейтбордист має найбільшу потенціальну енергію. Відповідну формулу ми бачимо на екрані. В цьому ж першому положенні скейтбордист ще не рухається, тому його швидкість дорівнює нулю. Отже, і кінетична енергія дорівнює нулю. Далі розглянемо положення 2. Під час руху з певної висоти швидкість скейтбордиста поступово збільшується. Відповідно, зростає його кінетична енергія. Потенціальна ж енергія його зменшується, адже зменшується висота H, на якій перебуває скейтбордист. Формули кінетичної та потенціальної енергії ми бачимо на екрані. У положенні 3 скейтбордист перебуває у найнижчому положенні, тому його потенціальна енергія дорівнює нулю, а швидкість набуває максимального значення, як і значення кінетичної енергії. За рахунок запасу кінетичної енергії скейтбордист продовжує рух, піднімаючись усе вище, внаслідок чого зростає його потенціальна енергія. Натомість швидкість руху скейтбордиста зменшується, відповідно зменшується його кінетична енергія. Нарешті скейтбордист на мить зупиняється в положенні 4 на максимальній висоті H. Кінетична енергія скейтбордиста в цей момент перетвориться на 0, а потенціальна енергія сягне найбільшого значення. Таким чином, під час руху скейтбордиста по траєкторії його енергія весь час перетворюється з одного виду на інший на якісному рівні, тобто потенціальна в кінетичну і навпаки. А що можна сказати про кількісне значення повної механічної енергії в усіх положеннях спортсмена?
Розрахунки значень повної механічної енергії в положеннях скейтбордиста 1, 2, 3 та 4 мають однакові значення. Тобто повна енергія в кожному положенні буде дорівнювати сумі кінетичної та потенціальної енергії, тобто буде величиною сталою, константою. На основі цього прикладу можемо сформулювати закон збереження і перетворення механічної енергії. Він формулюється так. В замкнутій системі тіл механічна енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший і є величиною сталою. Математичний запис ЄК нульове додати ЄП нульове дорівнює ЄК додати ЄП, де ЄК нульове додати ЄП нульове – це повна механічна енергія системи тіл на початку спостереження, а ЄК додати ЄП – повна механічна енергія системи тіл в кінці спостереження. Варто також додати уточнення, що таке замкнена система тіл. Це сукупність тіл, що взаємодіють між собою, але не взаємодіють з іншими тілами. Чи буде супроводжувати закон збереження і перетворення механічної енергії на прикладі руху скейтбордиста, якщо тертям знехтувати не можна? Закон збереження і перетворення механічної енергії справджується лише у випадках, коли немає втрат механічної енергії, зокрема за умови відсутності тертя. Для цього і є уточнення, що це відбувається лише в замкнутій системі тіл. Тобто, якщо в системі існує тертя, то механічна енергія або її частина перетворюється на внутрішню, тобто на енергію руху та взаємодії молекул, атомів, з яких складається тіло. Докладніше про внутрішню енергію ви дізнаєтесь у 8 класі. І ось, поверхня, по якій рухається спортсмен, може бути не ідеально гладенькою, тому під час руху скейтбордист буде втрачати енергію через тертя. Тертя, в свою чергу, буде впливати на зміну внутрішньої енергії тіл, що взаємодіють між собою. І, як наслідок, скейтбордист не зможе піднятися на таку саму висоту, з якої почав рух. Розв'язування задач. Задача 1. Які перетворення енергії відбуваються під час стрільби з лука? Ну, звичайно, потенціальна енергія деформованого лука перетворюється у кінетичну енергію руху стріли.
Задача 2. Навіщо спортсмен перед стрибком у висоту з жердини розбігається? Щоб набути якнайбільшої кінетичної енергії, яка при стрибку у висоту перетворюється у потенціальну. Задача 3. Під час максимального відхилення нитяного маятника він має потенціальну енергію рівно 550 джоулів. Маятник відпускають, і він починає рухатись. Якою буде потенціальна енергія маятника під час наближення до положення рівноваги, якщо кінетична енергія в цей момент складає 235 джоулів? Записуємо коротку умову. В нас дано 550 джоулів початкова потенціальна енергія. Далі. Дана певний момент кінетична енергія. І треба знайти цей самий момент в якомусь певному положенні потенціальну енергію. Розпочинаємо з того, що робимо відповідний малюнок, щоб зрозуміти, що відбувається в задачі. Далі записуємо закон збереження і перетворення енергії, який ми вивчили на сьогоднішньому уроці. Щоб краще зрозуміти малюнок, робимо уточнення. У нас є положення 1 початкове, де кінетична енергія дорівнює нулю, адже він ще не починав рухатись, ми лише відпускаємо кульку маятника. І потенціальна енергія початкова, яка відома за умовою. В положенні 2 в нас є і кінетична, і потенціальна енергія якогось значення. Потенціальна невідома, кінетична відома за умовою. Тепер переписуємо закон збереження і перетворення механічної енергії, враховуючи, що початкова кінетична енергія дорівнює нулю, у нас формула трошки спрощується, і з неї шукаємо потенціальну енергію. Це буде різниця початкової потенціальної енергії, тобто максимальної енергії, мінус кінетична енергія в другому положенні. Можна підставляти значення. І в нас виходить відповідь, що в цей момент потенціальна енергія становила 315 джоулів. Задача розв'язана.
Задача 4. З якої висоти відносно землі впав з пальми кокос масою 1500 грам, якщо його кінетична енергія в момент удару об землю складала 450 джоулів? Записуємо коротку умову. Маса кокоса 1500 грам. Перетворюємо в кілограми. Далі в нас дано кінетичну енергію в момент удару. Також знадобиться прискорення вільного падіння 10 ньютонів на кілограм. Знайти висоту, з якої впав кокос. Ну, звичайно, розпочинаємо з малюнка. Є в нас перше положення, в якому була якась кінетична та потенціальна початкові енергії. І друге положення в момент удару, де теж були кінетична та потенціальна енергії. Записуємо закон збереження і перетворення механічної енергії. Далі розписуємо, що відбувалося в першому положенні. До того, як ми відпустили кокос, він мав швидкість 0, а отже кінетична енергія становила теж 0. А потенціальна дорівнювала, ми знаємо формулу МЖH0. Тобто початкова потенціальна енергія обчислюється за формулою добуток маси на прискорення вільного падіння і на висоту, на якому був кокос. В положенні 2 в нас кінетична енергія стала якогось значення максимального, воно в нас є в умові вказане, а потенціальна дорівнювала нулю, адже ми теж потенціально шукаємо за формулою МЖH, але в даному нульовому положенні H дорівнює нулю. Отже, якщо ми все множимо на 0, у нас потенціальна буде 0. Переписуємо формулу закону збереження і перетворення механічної енергії. Ми бачимо, в нас з'явились два нуля, тобто МЖH0 буде дорівнювати ЕК. Звідси ми можемо шукати H0. Воно буде дорівнювати, якщо ми кінетичну енергію поділимо на МЖ. Перевіряємо одиниці, чи все в нас правильно, в нас виходять метри, значить все вірно. Підставляємо значення. Після обчислення ми бачимо, що висота становить 30 метрів. Саме з такої висоти і був кинутий кокос. Точніше, його відпустили. Задача розв'язана.
Задача 5. З якою швидкістю хлопчик підкинув м'яч масою 0,5 кг вгору, якщо при максимальному піднятті м'яч набув потенціальної енергії 100 джоулів? Записуємо коротку умову. Маса м'яча пів кілограма. Потенціальна енергія в максимальній точці, коли м'яч рухався вгору і він врешті-решт зупинився на певну мить, щоб почати рухатися вже донизу, становить 100 джоулів. Знайти швидкість, з якою хлопчик підкинув м'яч. Розпочинаємо, звичайно, з малюнка. Є в нас початкова кінетична та потенціальна енергія в першому положенні і кінцева кінетична та потенціальна енергія в другому положенні. Записуємо закон збереження і перетворення механічної енергії. Далі пояснюємо, що відбувається в першому та в другому положеннях. В першому положенні в нас кінетична енергія розраховується за формулою mv0v квадрат поділена на 2. Адже в нас є певна швидкість, з якою хлопчик запустив цього м'яча. А ось потенціальна енергія буде дорівнювати нулю, адже висота дорівнює нулю, а формула для обчислення потенціальної енергії МЖH. В другому положенні все навпаки. Кінетична енергія в нас стане 0, адже м'яч буде летіти до тих пір, сказано за умовою, поки він не зупиниться, щоб почати вже падати донизу. Якщо швидкість 0, значить і кінетична енергія рівна нулю. Але якщо м'яч піднятий на якомусь положенні H, значить він має певну потенціальну енергію, і вона в нас дана. Переписуємо закон збереження і перетворення механічної енергії, і ми бачимо, що mv0v в квадрат поділено на 2 буде дорівнювати ЕП. Тобто максимальна кінетична енергія в положенні 1 буде дорівнювати максимальній потенціальній енергії в положенні 2. Звідси v0 квадрат буде дорівнювати 2ЕП поділено на М. Перевіряємо одиниці. У нас будуть метри на секунду і все до квадрату, все вірно. Можна підставляти значення. V0 в квадраті буде дорівнювати 400 метрів квадратних на секунду в квадраті. Отже, нам треба добути корінь квадратний. А значить, V буде дорівнювати 20 метрам на секунду. Записуємо відповідь. Хлопчик кинув м'яч зі швидкістю 20 метрів за секунду. Задача розв'язана.
На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони подані для самоперевірки, щоб ви переконалися, що все добре засвоїли. Домашнє завдання – опрацювати параграф 33, виконати вправи 33, номери 1, 3 та 4. Дякую за увагу. До зустрічі!